Я вітаю тебе з донечкою. Тепер у твоєму житті є яскравий промінчик щастя, який завжди зігріє твоє серце. Бажаю донечці твоїй міцних сил, неймовірної краси, унікальних талантів і чудесних миттєвостей життя. Нехай твоя дівчинка росте славною, веселою, допитливою та життєрадісною дитиною. Ангел маленький спустився до вас, буде щастя вам повсякчас. Хай зростає здоровою доня, хай буде щасливою її доля. Щоб тішило вас дитятко, гарненьке, миле мишенятко. Батькам наснаги й сил бажаємо, з народженням донечки вітаємо. Нехай ця маленька квіточка росте вам здоровою, щасливою, багатою душевно, і нехай ви завжди нею пишаєтеся. Нехай благословить її Бог.